Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Хто там справа бачить, звичайно ж, підключення Кайдалова. Кайдалов отримує м'яч. Кайдалов. Удар! 1-0! Данило Кайдалов! Класна атака і чудове завершення від вихованця Металіста. А ось що таке наявність футболіста плану Максима Багачанського у складі. Футболіста, якого дуже довго і дуже сильно не вистачало. Всі чекають, коли він набере свою форму, тому що гравець, певно, із найкреативнішим баченням у складі команди Андрія Аніщенка. Він довго був травмований. Футболіст, який здатен на ключову передачу. Який дуже добре бачить поле. Ось тут Багачанський, звичайно, як тонко зіграв. Бачите, Чешенко намагався перехопити, трохи не дотягнувся, потім ще і впав. Ну і Кайдалов. Другий м'яч Данила Кайдалова у цьому сезоні. Він виходить у одноосібні найкращі бомбардири Металіста.
Можна було десь там призначати на Кулича, але хто про це згадає? Зараз перехоплює Скляр. Хобленко. Хобленко. Удар по воротах 3-0! Хобленко! Олексій Хобленко. Хет-трик. Класичний хет-трик. Хет-трик у другому таймі. Ну, пішов обіймати Олександра Кучера. Олексій Хобленко. Хобленко. Хотів сказати, віддай, він же ж біжить дев'яточка. Подивіться. Ну хто пробивав би в цій ситуації? Подивіться. Захисник перед ним. Але побачив ось цю шпаринку. І прямісінько в кут, від стійки. І знову, які питання можуть бути до Байди? Просто в кут. А що захист робив?
Резепов зміщується в центр. Знову бере під праву ногу. Тлумак. Пробиває по воротах Юрій Тлумак! І яку ж красу кладе опорний півзахисник Тернопільської Ниви. І 39-та хвилина, друзі, рахунок подвоєно. Юрій Тлумак, шостий номер Тернопільської Ниви, подвоює перевагу господарів. І дуже і дуже яскраво святкує цей забитий м'яч. В стилі хлопчика з Індії.
А ми поки, друзі, подивимось за цим шедевром. Ось спокійно підробив собі під робочу ліву ногу Юрій Тлумак передачу Дениса Резепова.
Говорив Сергій Шищенко після жеребкування однієї 16-ї Кубка України про те, що задоволений такими підсумками жеребу. Радий він, що до Чернівців приїде команда з прем'єр-ліги, а тут Койдан забиває. Дивимось повтор цього епізоду. Який же ж удар щільний вдається 10-му номеру Чернігова. Рикошету від Безуглого, здається, не було. І тут без сили Данило Каневцев зреагувати на такий удар.
Команді господарів потрібно щось змінювати. Команда аутсайдер чемпіонату, команда поки що. Зараз може бути момент, удар по воротах, стійка і не залітає м'яч у ворота після удару Рудюка. Ось вам момент, але є забитий м'яч, 1-1. Стає рахунок, Поділля зрівнює рахунок, забиває зараз Євген Профатило. Не забиває Рудюк з першої спроби, зате забиває Профатило з другої спроби. І Поділля зрівнює рахунок, забиваючи гол на 49-й хвилині цього поєдинку. Нападник команди Поділля Євген Профатило все-таки відзначається. Класний гол йому вдається забити на початку другого тайму. Тут нам уже демонструють завершення цього епізоду. Не встигли зараз за Профатилом. Відповідно, тут Рудюк, який міг і сам забивати.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.